Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Unum castigabis, centum emendabis. Покараєш одного – сотню виправиш. Якщо ми будемо чесними перед самими собою, то ми не зможемо швидко змінити радикальну систему, наскрізь корумповану суддівську, прокурорську, правоохоронну. Разом з тим, тих, хто підозрюється в особливо тяжких злочинах проти свого держави і свого народу, треба карати. І карати суворо, щоб іншим неповадно було. І я хотів би вам, шановні колеги, розповісти про страшну ганьбу, яка дорівнює те саме, що ми б Януковича запросили назад в Україну працювати радником президента. Понад місяць тому було оголошено в розшук колишніх працівників Служби безпеки України Тоцького і Ганжу через підозру у державній зраді і, роз... і через розгін Майдану в Дніпропетровську. Цілком зрозуміло, що працівники Служби безпеки, які розганяли Майдан, які працюють на ворога, то вони працівники Еф Ес Бе, а не Служби безпеки України. Разом з тим, один з найближчих підручних Ганжи, некий Олександр Климчук, не те, що не був заарештований, притягнутий до відповідальності, він навіть не був звільнений. Більше того, це страшна ганьба для керівництва Ес Бе У і для всієї влади, що Климчук – цей ватник, негідник, який служить ворогу, який причетний до розгону активістів в Дніпропетровську, пішов на повишення. Він тепер начальник управління по боротьбі з кіберзлочинністю Дніпропетровського обласного Ес Бе У. Це великий сором і велика ганьба. Більше того, Климчук, користуючись службовим становищем, тисне на пресу, щоб видаляли з інтернету факти, які свідчать про його антиукраїнську діяльність, факти, які свідчать про розкішне життя, яке ніяк не може відповідати декларації чесного співробітника Ес Бе У. Тому вимагаю негайно притягнути агента Еф Ес Бе Климчука до кримінальної відповідальності і, звісно, звільнити його з займаної посади. Прошу вважати мій виступ офіційним зверненням до Президента України, до Голови Служби безпеки, до Генеральної прокуратури. Якщо ми, наша фракція Радикальної партії Ляшка, багаторазово писали запити в Ес Бе У з приводу цієї кричущої ситуації, яка є ганьбою під час війни, коли працівник Служби безпеки держави-агресора Климчук має посаду, надану йому в українській вертикалі влади. В іншому випадку будемо блокувати трибуну, будемо діяти всіма, всіма методами. До кожного ватника ми доберемося. Сепарам не місце в українській владі. Слава нації!
Дякую.